Розкажіть, будь ласка, вашу думку про матч.
Не про матч.
Да.
Дуже якісний матч в нашому виконанні. Я рахую, ну, я дуже задоволений, крім рахунка. А так, ми домінували цю гру. І я не пам'ятаю, що команда «Колос» ну, за дані, за часи там, так домінувала на суперника, як домінувала сьогодні. От і все.
Ця нічия більше втрата для вас чи позитив?
Ну, по очкам втрата, того, що ми піднялися вище, і коли ти домінуєш весь матч, я думаю, думка є, що це втрата, але тут ти е, дуже недовольний, що ти втратив очки, але дуже задоволений, як команда виглядала, як якісно грала. І не завжди виграє сильніший в спорті, завжди є там якийсь маленький шанс на вдачу, так що, ну, я таки можу похвалити свою команду.
Дякую. Чи є питання з залу? Дякую.